Друже, привіт! Сьогодні буде щось цікаве. Сьогодні кінець осені, і я їду купатися на річку, як завжди, у неділю. Щотижневий ритуал. І я запрошую тебе. Проводи осені, початок зими завтра. Зараз я на службі у З С У, але у вільний час я загартовуюся. Продовжую свій челендж тисячу днів обливання холодною водою, а також продовжую челендж занурення у річку. Літом, зимою, восени, весною, в будь-яку погоду. Приєднуйся до сьогоднішнього стріму, друже. Підтримай молодого діда, підтримай З С У. Постав свої запитання, якщо хочеш. Напиши щось в коментарях. Можливо, я побачу і е, затрону цю тему якраз, коли буду е, робити пряму трансляцію. До зустрічі!